Сім важливих речей, які Трамп не розуміє про Путіна. Публікація під такою назвою вийшла у видання «Політіко». Її можна розуміти і так, як пояснити Трампу, що Путін не хоче миру. Зокрема, видання вирізняє 7 причин цього, і зараз ми з вами про це поговоримо. А я ж скажу вам, поставте цьому відео вподобайку, вам це нічого не вартує, а мені насправді буде дуже приємно. Отож, автор пише, справжня причина усіх дій Путіна полягає в тому, що для нього мир буде коштувати більше, ніж продовження війни. Видання розписує по пунктам, чому кремлівському диктатору дуже важливе продовження війни. Там є і ідеологічна, і економічна, і політична, і тоталітарна, і авторитарна складова. Автор пише, Путін навмисно заганяє Трампа у переговорний процес, щоб просто тягнути час. Насправді ж є 7 причин, чому Путіну невигідно припинення війни або ж мир. По-перше, війна легітимізує для Путіна диктатуру. Без ворога немає обґрунтування репресіям та тоталітаризму. Тому з 2012 року Путін взяв саме мілітарний патріотичний курс, пояснює видання. Путіну подобаються символи військової міці та потужності. Кремлівському карлику подобається уявляти себе кимось на кшталт Сталіна, роздавати медалі, бачити російських солдатів в уніформі і розуміти, що він той самий верховний головнокомандувач орків. Третя причина – війна – це опора російської економіки. З 2022 року російська економіка стала на військові рейки. Відповідно, продукти харчування, такі як м'ясо, молоко, макарони, в Російській Федерації здорожчали, але з'явилася все більша і більша потужність для військових підприємств, відповідно, на них працевлаштовуються росіяни. До того ж, російські мальчики йдуть воювати проти України, вони відправляють своїм родичам свою велику зарплату, або якщо російські окупанти гинуть, то ці кошти отримують їх дружини, купують собі білі лади, чорні лади, які хочуть, і, звісно, мають кошти жити. Тому автор пише, що таким чином Путін і задобрює людей в регіонах, яким дуже на руку війна через військове виробництво, задобрює російських вдов, Матерів, батьків, які втрачають своїх дітей заради російського диктатора, ну і, звісно, не безкоштовно. Завершення війни має для Путіна ризик викликати соціальне невдоволення, і це четверта причина, чому для Путіна небезпечне закінчення війни. Автор пише: пільги, бонуси, підвищені зарплати – все це може зникнути. Сотні тисяч росіян працюють на підприємствах військово-промислового комплексу, а регіони Російської Федерації відверто виграють через війну Росії проти України, і про це писало низка закордонних ЗМІ ще у 2024, 2023 і навіть у 2022 роках. П'ята причина звучить так. Будь-яка зміна – це ризик для авторитарного режиму. Видання пише, авторитарний режим, він не є гнучким. Авторитарному режиму зручніше завжди йти за тим курсом, який уже заданий. І, наприклад, така позитивна, пише видання, зміна, хоча для Путіна це негативна, мабуть, зміна як мир все одно може сприйнятися не цементуючим фактором для путінської влади, а Путіну, який більше 25 років є президентом Російської Федерації, я вважаю нелегітимним, йому це абсолютно невигідно. Шоста причина полягає в тому, що Путін схильний до ризиків. Автор пише, Путін демонструє свою любов ризикувати і у перемовинах з Трампом. Фактично, Путін витирає об Трампа ноги, каже, що він хоче миру, але вбиває українських людей обстрілами, вбиває українських дітей, але Трамп каже, що це було помилкою. Відповідно, автор пише, любов Путіна до ризику проявляється в тому, що Путін підіймає все вище і вище ставки на переговорах, затягуючи час і готуючись, імовірно, до нового сильного наступу на українській території влітку. І остання причина, сьома причина, чому для Путіна невигідний мир, а вигідна війна. Видання пише, Путіну потрібна перемога, а не компроміс. Путін хоче окупувати всю Україну саме за тією причиною, що він має виправдати для російської громадськості величезну кількість жертв серед російських солдатів і також руйнування на території тієї ж самої Білгородської і Курської областей. Автор пише, якщо перемоги для Путіна не станеться і невдоволення у російському суспільстві діями Путіна, який не досяг всіх цілей, які він декларував на самому початку, буде все-таки так, то в такому випадку російському диктатору доведеться посилити репресії, посилити репресивну машину на території Російської Федерації, щоб покарати всіх, хто протестує, незгодний і так далі, і показати, що хто не слухається, подивіться, що я зробив з людьми, які не слухались, ви маєте бути задоволені всім. Я від себе додам, звісно, у нього це вдасться, сумнівів немає, але Путін не налаштований до миру. І про це також пише уже в іншій публікації видання CNN. CNN називає цю публікацію так. Трамп назвав ракетний удар по Сумах помилкою, але війна Росії, здається, триває саме за планом Володимира Путіна, так пише CNN. Видання зазначає, російський диктатор насправді просто затягує час. Він постійно змінює умови, за яких він готовий піти навіть не на мир, а на так зване тимчасове припинення вогню, торгуючись то за зняття санкцій з Росії заради торгівлі сільськогосподарськими добривами, спочатку від США, потім від Європи і так далі. Видання пише, насправді Путін очікує так званий свій момент істини, який він планує побачити влітку 2025 року на полі бою. Автор, очевидно, натякає, що Російська Федерація таким чином готує активний наступ, підгрібає сили. А я нагадаю, що у 2025 році Путін підписав призив весняний, на якому він планує призвати 160 тисяч росіян-строковиків. І плюс Російська Федерація призиває щонайменше 30 тисяч росіян в рамках мобілізації з усілякими плюшками, бонусами, одноразовими величезними виплатами більше мільйона рублів за долучення до війни проти України. Так само Росія вербує і китайців, і вже з'явилася інформація, що Російська Федерація хоче застосувати північно-корейських солдатів для наступу на Харківщині і на Сумщині. Що ще пише видання? Видання CNN зазначає, насправді, пише автор, перемовини, які Трамп ставить як виконання своєї передвиборчої обіцянки припинити війну в Україні, насправді цілком йдуть за планом Путіна. В той же час, друзі, я думаю, ви усі побачили це ганебне відео, на якому представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф прибіг на зустріч до Путіна і, побачивши кремлівського диктатора, він банально прикладає руку до серця.
Тож, CNN зазначає, що Путін банально хоче виграти час. Автор пише, Путін хоче виграти час, тому що планує масштабний наступ. З деяких джерел ми знаємо, що може йтися про Харківську і Сумську область. Інші ж джерела кажуть про ще й глобальний наступ по всій лінії фронту, яка більш ніж 1000 кілометрів, і це може бути великий наступ ще у Донецькій, Херсонській, Запорізькій і, мабуть, в Луганській області теж. Автор вважає, що це тактика Путіна не лише для того, щоб присипити пильність Трампа, але і, можливо, для того, щоб присипити пильність українців. Давайте подумаємо, як у нас впали донати після того, як люди подумали: о, Трамп переміг на виборах, Трамп обіцяв, що буде припинення вогню. Ніяких передумов військові на лінії фронту для цього не бачили. Напередодні Нового року CNN записували репортаж з українськими військовими, які казали, ворог наступає, вірогідність не більше 30%, що може бути хоча б якесь перемир'я, припинення вогню і так далі. Добре. Що ще важливо зазначити? Наше суспільство рефлексує, на жаль, на всі ці речі, тому що люди є люди, люди сподіваються, що може бути припинення трагедії, припинення смертей і так далі. Але ми маємо розуміти, що договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він написаний. Відповідно, і те, що Путін каже Трампу, що він хоче миру, це завжди означає щось протилежне. А ми маємо мобілізуватися і розуміти реалії, що очевидно, що до кінця 2025 року Путін не хоче припиняти війну і, очевидно, планує новий наступ. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це публікація The New York Times про місто Суми, яка називається «У нас немає спокою ні вдень, ні вночі». Там видання розповідає, що прифронтові міста не вірили у те, що може бути якесь перемир'я, тому що вони зазнавали обстрілів щодня. Зокрема, йдеться про Суми, про Харків. І, звісно, давайте не будемо забувати про Херсон, який взагалі, я вважаю, серед обласних центрів, безперечно, у Найскладнішій ситуації по Херсону працює артилерія, що дуже-дуже страшно, тому що коли працює артилерія, не буває сигналів повітряної тривоги. З лівого берега Дніпра окупанти гатять по Херсону. Це міномети, це артилерія, це FPV-дрони, це дрони камікадзе і це ракети. Тому, друзі, про що ще пише видання у The New York Times? Автор пише, що насправді люди у прифронтових містах, близьких до лінії фронту, не вірили у перемир'я, і вони зазнають щодня людських втрат і зазнають шалених обстрілів об'єкти інфраструктури. Автор пише, мирне населення України потерпає від постійних обстрілів Російської Федерації і перебуває у постійному страху. Місто Суми, місто Харків, місто Херсон і багато інших міст, Запоріжжя, зокрема, перебувають під обстрілами ще й російських кабів, що теж дуже страшно. І взагалі Трамп замість того фактично, щоб показати мир через силу, показує плазування перед Путіним. Навіть автори CNN були обурені тим, що терористичний акт, який Путін здійснив, вдаривши по центру міста Суми в неділю, на вербну неділю, Трамп назвав просто помилкою.
Тож, чи є у вас реакція на російський напад у вербну неділю?
Я думаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся ця війна – це жахливо. Я думаю, що початок цієї війни – це зловживання владою. Ця країна ніколи б не дозволила розпочати цю війну, якби я був президентом.
Ви сказали, що вони зробили помилку. Ви маєте на увазі, що це було ненавмисно?
Вони зробили помилку. Я вважаю, що це помилка. Послухайте, спитайте їх. Це війна Байдена, це не моя війна.
Друзі, це все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Залишайте ваші коментарі, вподобайки, поширюйте це відео. Будь ласка, залишайтеся сильними духом. Пам'ятайте, що від нашого бажання миру має йти завжди допомога Збройним силам України, тому що саме Збройні сили України цей мир забезпечують, тому що ми обороняємося і ми захищаємо своє.